Їх тут більше двох сотень. На 56 гектарах закарпатської землі олені почуваються чудово. У цей край перших роганів привезли із Калінінградської області Росії. І з того часу минуло вже 24 роки.
Це був колись лісгосп, потім цей лісгосп передали колгоспу, передало районне управління сільського господарства колгоспу. А потім, як колгосп розпався, то ми взяли майнові паї. І так воно створилося фермерське господарство.
Пан Василь на оленячій фермі працює 3 роки. Каже, робота не хитра. Треба тварин годувати вчасно і стежити за тим, аби їхнього спокою ніхто не порушував.
От бачите, вони ті, що стоять, чекають, що хтось підійде до них, а так другі вони такі досить боязливі.
Є у пана Василя двоє помічників – Бім та Тузик. Ці собаки спеціально навчені спілкуванню із норовливими дикунами. Бім призвичаївся не тільки до присутності оленів, а й до присутності туристів. Але якщо тільки на цій території з'явиться хтось чужий, він обов'язково дасть про це знати господарям. На територію до оленів серед білого дня собак не пускають, аби дикуни зайвий раз не хвилювалися. У цих тварин дуже добре розвинені інстинкти. Звук дверей, які відчиняють склад із зерном, олені чують за кілька сотень метрів.
Треба багато грошей докласти, тому що тепер корма дуже дорогі в нас, сіно дуже дороге в нас. Практично цього року вигоріло всі поля були, жара велика була, сіно закуповуємо, сіно коштує зараз 3 гривні кілограм. А це яка зима буде, якщо така була прошлого року, що з'їли зараз 24 тонни сіна тільки. І вже закупили 25 тонн зерна.
Не менше цінуються і самі олені, а точніше їхні роги. Щороку химерні кущі спеціальними приладами зрізують для того, аби фармацевти могли із компонентом оленячих ріг приготувати ліки. А на місці зрізів виростають нові роги.
Вони виростають за 2 місяці, але це залежить все, які кліматичні умови, як тепло, як росте, трава росте, це все від цього залежить, як вони перезимують зиму.
На усій фермі назбирається зо два десятка приручених туристами оленів. Вони чатують біля сітки, виглядаючи гостей. Як виявилося, чекають тварини не просто так. Найкращий спосіб познайомитися з оленями – запропонувати їм сухарі. Цю лакомку ці тварини дуже люблять.
Номер такий.
Пан Михайло каже, що найбільше охочих потрапити на оленячу ферму буває у період травневих свят. Вистачає гостей і влітку. А от взимку не всі наважуються заїжджати сюди через сніги і нечищені дороги. Люди із довколишніх сіл спокій оленів порушують рідко.
Це людям місцем таке не щось, як <laughs> екзотика, тому що вони знають за нього і бачили всі вже практично.
До зими закарпатські олені вже підготувалися, наростили шубу і змінили її колір на більш темний. У такому вбранні тваринам не страшні жодні морози. А сил і пруткості оленям вистачить, щоб за одну новорічну ніч розвести подарунки усім слухняним дітям Закарпаття.